Від Інгольштадта для Івано-Франківська. Автобусно-транспортне підприємство німецького міста Інгольштадт подарувало комунальному підприємству «Електроавтотранс» ще один автомобіль. Цього разу вантажне авто для ремонту автобусів на лінії.
Ця допомога від міста Інгольштадт, вона вже стала такою регулярною для нас, тому що вони нам передали спочатку автобус, який ми використовуємо для перевезення наших людей, передали нам снігоочисну машину, легковий автомобіль і тепер цей вантажний автомобіль. Ну і крім того, завдяки нашій співпраці з містом Інгольштадт ми також маємо ще 4 автобуси, які нам передали інші німецькі міста, але Інгольштадт був таким своєрідним містком, який допоміг нам сконтактувати з тими містами, які передавали ці автобуси.
До Івано-Франківська із Інгольштадта авто привезли наші водії у супроводі директора тамтешнього автобусно-транспортного підприємства Роберта Франка. Він розповідає, авто не хотіли везти порожнім, тому завантажили багато корисних речей, у тому числі і генератори.
Це автомобіль, який ми використовуємо для ремонту автобусів на лініях. Так само він буде застосовуватися і в Івано-Франківську. А щоби машина не їхала сюди порожньою, ми привезли з собою медичні засоби, ноші і допоміжний генератор.
Під час зустрічі голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та директор автобусно-транспортного підприємства Інгольштадта Роберт Франк домовилися також про залучення німецької допомоги у створенні реабілітаційного центру на території громади. Також німецький гість запевнив, подароване вантажне авто – це не крайня допомога Івано-Франківську. Співпраця між містами лише міцнішає.
Це Інгольштадт, місто дружнє, побратим наш, і дуже важливо, що далі німці, німецькі міста допомагають Івано-Франківську. Дякуємо всім, хто в цей час, в час війни допомагає і розуміє, що транспорт сьогодні виконує як соціальну функцію, так і підтримку наших захисників. Дякуємо всім, хто не байдужі, німецьким містам, іншим містам, побратимам, які допомагають Івано-Франківську.
Відтак, уже зовсім скоро подароване вантажне авто виїжджатиме на вулиці міста, щоб працівники електроавтотрансу швидко та мобільно могли полагодити несправні комунальні автобуси на лінії.